За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло три звернення за фактами різного роду шахрайств. Два із них – це шахрайства саме під видом псевдобанківських працівників. Двом кременчужанам надійшли телефонні дзвінки, де в одному випадку чоловіка намагалися повідомити інформацію про те, що в нього намагаються зняти кошти. В результаті, завдяки обізнаності, чоловік заблокував свою карту та шахраї не змогли зняти з даної картки гроші. В іншому випадку кременчужанин став потерпілим від саме псевдобанківських працівників, в результаті чого з його карти було знято суму понад п'ятнадцять тисяч гривень.
Однією з актуальних схем обману є інтернет-продажі, а так як в Україні запровадили віялові відключення електроенергії, то попит на генератори зріс. З'явились нові сайти та продавці, які намагаються нажитися на обдурюванні людей.
Один із місцевих підприємців сімдесят шостого року народження вчора звернувся до Кременчуцького районного управління поліції і повідомив про те, що близько десяти днів тому він перерахував понад сто тисяч гривень та замовив в одній із організацій саме генератор. В результаті пройшов термін, дана організація не виходить на зв'язок і кошти йому ніхто не повернув. Тож перед тим, як здійснювати саме таку покупку, перевірте, будь ласка, відповідно продавця, його дані, перевірте дану інформацію через сайт Кіберполіції України, де можна перевірити, чи не підозрілий цей сайт, чи були скарги. Так само перевірте мобільний телефон безпосередньо продавця, для того, щоб не стати потерпілим і не втратити значну суму коштів.
З початком повномасштабної війни шахраї почали наживатися на так званому продажі бронежилетів, військовій формі або оренді житла для переселенців. Будьте обережні та постійно перевіряйте продавців та сайти, на яких здійснюєте покупку, на достовірність та відгуки.
В разі, якщо ви потрапили на гачок до шахраїв, в першу чергу, якщо це банківські працівники і у вас пройшов платіж, ви перерахували. Відповідно, відразу потрібно зателефонувати в гарячу лінію банку для того, щоб вони могли відхилити ту чи іншу транзакцію, тому що нам дається певний період для того, щоб кошти могли повернутися на банківські рахунки. І відразу потім звернутися до банківської установи для того, щоб взяти виписку, скільки коштів і в який спосіб були перераховані. А в подальшому також паралельно, коли ви робите таку процедуру, телефонуєте на лінію сто два і до вас прибуває або ж слідча оперативна група, або ж звертайтесь до будь-якого найближчого відділення поліції в вашому місті чи регіоні.
Якщо є можливість, замовляйте товар накладеним платежом, аби при отриманні мали змогу його перевірити. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.